Акумуляторна ланцюгова пила P K сорок два L I. Усім доброго дня. Стала дуже така популярна. Багато її показують, багато хто її придбав для себе. Я теж для себе придбав. І внутрішності я бачу в інтернеті, є люди, які вже порозбирали, все показали, які шестерні, який привод насоса, яка плата стоїть і так далі. Там все гарно зроблено, який мотор. Ось мені стало цікаво батарею розібрати. Розібрав батарею. Кому цікаво. Ось. Пожалуйста. І хто в цьому шаре? <laughs> Скажіть, будь ласка, це високотокові, як нам говорять, чи це не високотокові? Можливо, тут є ось це названня, або ось як тут. От п'ять штук. дев'ятнадцять шістдесят шість. двадцять вольт, чотири ампера, вісімдесят ватт годин. Хто в цьому знається, дайте знати. Ось кнопочка, яка показує уровень стану батареї. Це, я гадаю, для зарядки. А це, понятне діло, для самого, самої пилки. Плюс-мінус. Далі я розбирати не хочу, не буду, немає сенсу. Можливо, кому і так буде зрозуміло, це високотокові чи це не високотокові, чи це тільки треба їх вимірювати, замірювати і так далі. Можливо, тут такі батареї, як ставлять в повербанк. Можливо. Нічого не можу сказати. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь, друзі. Всім гарного дня!